На сьогоднішній день дуже багато людей до сих пір вірять в теорію еволюції, слідують всім цим лжевченням Дарвіна, Ніцше, Леніна і всіх цих безбожників, насправді сатанистів. Вони вірили насправді в Бога, але вони йшли проти Бога, вони вели боротьбу проти Бога і прожили сатанинське життя, і в кінці свого життя вони страждали і взивали до Бога, хотіли примиритися з Богом, але не мали навіть такої можливості, вони просто сходили з розуму. Люди часто вони слідують цим вченням, але не вивчають насправді, як прожили життя і як закінчили життя всі ці безбожники. Вони зараз знаходяться в пеклі, ось їх наслідки. І тому дуже важливо взагалі нам розбиратися, за яким вченням ми слідуємо, тому що від цього залежить наше життя, наша вічність, де ми її проведемо. І істиною є тільки Слово Боже, це Ісус Христос, Він є істина, шлях і життя. І тільки коли ми слідуємо дійсно за Божими людьми, духовними людьми, які відкривають нам очі на істину дійсно, тоді ми зможемо правильно прожити життя. Тільки откровення Божого Слова, воно дає дійсно нам розуміння, як проживати правильне життя і наслідувати спасіння.